Зрештою, тут є таке, знаєте, неформальна якась певна домовленість, наприклад, з нашими закладами культури, чи то музеї, чи то цирки, чи то театри, навіть ті, які не є під коригуванням, скажімо, нашим, от, наприклад, Палац Україна. Він належить до Державного управління справами, але на наш заклик, безпосередньо, коли ми розмовляли з директором Палацу Україна Романом Недзельським, він каже: ми розуміємо, нема питань, ми знайдемо стільки, скільки потрібно місць, хай приїздять, хай трішки відходять від, від страху, від, від сірості, хай дивляться казку, хай радіють в красивому залі. Тому, насправді, ну, ми маємо це розуміння і підтримку, і це робить їх просто багатшими духовно, і, і вони будуть відчувати, що до них також є увага і з боку держави, і з боку там певних органів, тому я це роблю, ну, справді щиро.